Важка і непоправна втрата. Із захисником України прощаються у селі Богданівка Кременецької громади. Віталія Мазурка тут добре знали. В останню дорогу героя проводжають усім селом. Спершу у рідній хаті, далі у церкві.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, механіка водія механізованої роти військової частини А-2980, солдата Віталія Мазурок.
Віталію було 38 років. У воїна залишилась дружина і діти, син і дочка. Прощатись із татом їм було особливо тяжко. У захисника також залишилися батько і брати, друзі, побратими.
Був дуже хороший, як чоловік, як батько, як сім'янин, як односельчанин. Дуже всі його любили, дуже всі його поважали, бачите, скільки багато прийшло людей. І дуже жаліємо, що так сталося. Як казав отець, чому іменно він? Він був герой. Будемо пам'ятати і будемо згадувати. Дуже любимо і пам'ятаємо.
Віталій був дуже працьовитим, кажуть рідні. Мав землю, їздив і на заробітки. Та коли довелося, став на захист рідної землі. Воїн загинув 3 травня 2023 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Чудовою людиною був, усміхнений, добрий. Прекрасна людина.
Отець Андрій Любунь особисто знав воїна. Саме на фронті і познайомився із Віталієм, коли возив туди допомогу.
І так як він був родичем брату мого парафіянина, ми заїхали, і так от ми з ним на фронті познайомилися біля Авдіївки, на позиціях був вже вечір, темно було, це була зима, і ми заїхали до них на позиції. Світлий, хороший, добрий, позитивний, підтягнутий.
Такі люди мають жити для країни, а не вмирати, додає отець. Як і кожен, хто захищає нашу землю, не дивлячись ні на що.
Він ніколи не скаржився, не нарікав. Він казав просто, що важко. Важко, але будемо стояти.
Поховали Віталія Мазурка у рідному селі, на цвинтарі поруч із могилою матері. Вічна пам'ять героєві і подяка за захист.